Всім величезний привіт! Дякую, що зазирнули сьогодні на мою кухню. І сьогодні у нас м'ясні ковбаски, дуже смачні, дуже ароматні і соковиті. Для початку нам потрібно приготувати фарш. Фарш може бути будь-яким за вашим бажанням. У мене сьогодні свиний, готуватиму я сьогодні з ним. Сюди я додаю столову ложку паніровочних сухарів, одне яйце, обов'язково сухий часник, я додам пів чайної ложечки, додам сюди суміші перців, десь чверть чайної ложечки. Можете замінити на чорний перець, взагалі всі спеції це вже за власним бажанням. І сіль. Це все за смаком, за побажаннями і чого, власне, хочеться. Все, більше до фаршу ми нічого додавати не будемо, тепер нам потрібно його перемішати. Добре, ось все перемішуємо, щоб все між собою з'єдналося. Все, фарш я свій добре вимішала, тепер нам потрібно його відбити. Так, беремо і просто декілька разів його підкинемо, аби структура фаршу стала більш в'язкішою і наші ковбаски м'ясні при жарці не розвалилися. У мене фаршу не дуже багато, тому я роблю це небагато разів. Якщо у вас кількість продуктів буде побільше, звичайно, тоді відбити потрібно буде більше разів. Все, до мене буде достатньо. Тепер свою мисочку я накрию кришечкою і відправляю в холодильник на півгодинки. Нам потрібно, щоб фарш наш охолонув. Пройшло у мене півгодинки, я дістала свій фарш із холодильника і тепер можна з нього буде формувати наші ковбаски. Він такий став більш плотніший. І тепер мокрими руками ми будемо формувати ковбаски. До речі, можна використовувати такий лайфхак, як пластикова пляшка, відрізавши від неї горлишко і через неї видавлювати ковбаски, але це мені, скажімо так, не дуже хочеться цим займатися, тому мені простіше зробити це руками. Просто мокрими руками, ось так підправляючи, формуємо Ось такі ковбаски. Я підготувала вже дощечку і відразу буду викладати. Можна, звичайно, ще в м'ясорубці це зробити, якщо у вас, наприклад, велика кількість фаршу і є відповідна насадка. Ну, взагалі, будь-як, так як вам зручно, так і робіть. Мені, наприклад, зручно руками це робити, тим більше фаршу у мене не зовсім багато. Я готую для обіду, просто, скажімо так, на раз поїсти, тому формую ось так руками. І таким чином я сформую ковбаски з усього фаршу. Я сформувала всі свої ковбаски і тепер можна переходити до плити, їх смажити. Але перед цим ще хочу сказати, що перед тим, як почнемо смажити ковбаски наші, нам потрібно підготувати моркву і цибулю. Цибулю я ось так не дуже мілко порізала і моркву потерла на мілкій терці, точніше на крупній терці. Я вже поставила сковорідку, вона в мене вже нагрілася, я налила туди декілька ложок соняшникової олії і тепер будемо наші ковбаски всі обсмажувати. Обсмажити нам потрібно їх до золотистого кольору з усіх сторін. До готовності доводити зараз не обов'язково, ми все одно їх будемо ще протушувати. Зараз головне обсмажити з усіх сторін. Я усі свої вже пересмажила. Тепер сюди, де смажилися ковбаски наші, у сковорідку додаємо моркву і додаємо цибулю. До речі, вогонь я зменшила на маленький. До цього ковбаски я обсмажувала на середньому вогні. І перемішуємо і декілька хвилиночок потримаємо на вогні. Морква з цибулею у мене трошки просмажились, і тепер я їх ось так по дну сковорідки розрівняю, щоб більш-менш був рівномірний шар. Ну так, щоб більш-менш рівномірно. Так, і тепер сюди я викладаю ковбаски свої. Сюди ж додаю приблизно 50 мл води. Вода, звичайно, холодна. Тепер закриваємо сковорідку кришкою і на малому вогні все протушкуємо хвилиночок 10-15 до повної готовності.
Ось такі неймовірно соковиті, дуже ароматні м'ясні ковбаски в результаті у мене вийшли. Це досить гідна альтернатива таким звичним усім нам котлетам. Обов'язково приготуйте їх на вечерю, на обід і навіть до святкового столу, адже готуються вони досить легко і просто, а в результаті виходять дуже, дуже смачними. А я всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал та готуйте разом зі мною. Я, як завжди, всім бажаю миру, злагоди і до зустрічі в наступних відео.